Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сімдесят п'ята. Зміна тактики Цзян Сюенін. У чайній було дуже гамірно. Одна дівчина гналася за іншою, в очах переслідувачки палав холодний вогонь люті, і від її колишньої слабкої покірної подоби не залишилося і сліду. Та, за якою гналася, була зовсім виснажена. Вона спіткнулася об край столу і гепнулася на підлогу. Слугам чайної довелося добряче попітніти, перш ніж їм удалося вирвати з рук Ю Фаньїнь лавку. Позбувшись зброї, Ю Фаньїнь навіть не думала заспокоюватися. Вона кинулася на Ю Юе, що опинилася поруч, і вони знову зчепилися. На Ю Юе все було розтріпане, волосся збилося, макіяж розмазався, навіть прикраси з голови попадали. Вона плакала і кричала, і в ній не лишилося ані крихти від колишньої розпещеної панночки з багатої родини. Танер Ляньєр боялася, що все закінчиться лихом. Щойно Цзян Сюенін дала знак, вони разом кинулися відтягувати Ю Фаньїнь, з усіх сил притримуючи її і у відчаї вмовляючи. «Панно Ю Фаньїнь, не варто так сердитися через таку дрібницю, не гарячкуйте». Очі Ю Фаньїнь були червоними від сліз. Хоча її міцно тримали, вона все одно тремтіла, ніби зовсім і не чула слів Танер Ляньєр. Вона втупилася в Ю Юе, що сиділа на підлозі. «Тільки спробуй ще раз торкнутися Цзян Сюенін!» Ю Юе була до смерті налякана і досі не могла отямитися. Спостерігаючи за цією сценою, Цзян Сюенін відчула, як усмішка повільно сходить з її губ, залишаючи по собі невимовну гіркоту в серці. Оця дурненька заради мене на все готова. Лише тепер служниця Ю Юе отямилася і поспіхом підняла свою панну з підлоги, схвильовано питаючи, ледь стримуючи сльози. «Панно, ви не поранені?» Ю Юе вся тремтячи підвелася. Вона боялася, що Ю Фаньїнь ще не заспокоїлася і не наважувалася до неї наблизитися, відступаючи у куток. «Усе перевернулося! Всі проти мене! Ти вже й не пам'ятаєш, хто ти така!» Голос у неї тремтів. Це було явне бахвальство, спроба зобразити силу, тоді як насправді вона тремтіла від страху. Цзян Сюенін, глянувши на її зблідле обличчя і підкошені ноги, зрозуміла, що Ю Юе – порожнє місце, яке тільки й уміє, що погрожувати, аби хоч якось зберегти гідність. Але от коли Ю Юе повернеться додому, Ю Юе завжди була лицемірною і боялася сильних. Хоч зараз її приголомшила поведінка Ю Фаньїнь, але вдома, де всі її бояться і шанують, вона навряд чи залишить усе як є і точно не пробачить Ю Фаньїнь. Отже, Ю Фаньїнь не можна повертатися в той дім. У голові Цзян Сюенін блискавично визріла смілива думка. Ю Юе продовжувала щось говорити, але наляканий погляд, повний жаху, не відривався від Ю Фаньїнь. Їй здавалося, що будь-яке слово знову спровокує спалах її люті, тож вона поспіхом перевела стрілки на Цзян Сюенін.
Навіть після десяти днів навчання разом у палаці я не здогадувалася, наскільки ти ница, підла і огидна. Цзян Сюенін усе ще трималася за серце. Як ви можете так говорити? Побачивши її слабкість, Ює знову розлютилася, ткнула в неї пальцем і вигукнула. Тисячолітня лисиця! Навіщо ти прикидаєшся переді мною? Двічі один і той самий трюк. Ти навіть спосіб не змінила, тобі ще не набридло? Цзян Сюенін глянула на неї з удаваним нерозумінням. Судячи зі слів Ює, та, схоже, чекала, що Цзян Сюенін змінить методи, але й таке можливо. Спершу розпочавши цю тираду, Ює навіть не замислювалася про наслідки своїх слів. Та коли побачила задумливий оцінювальний погляд Цзян Сюенін, по спині в неї пробіг холодок. По реакції було видно, вона вже встигла пожалкувати. О, дурепа! Навіщо я це сказала, щоб вона вигадала нові способи морочити мені голову? З жахом майнула думка. Побачивши, як Ююе так по-хамськи поводиться з Цзян Сюенін, Ю Фанінь знову відчула, як у ній підіймається хвиля гніву, і зробила крок уперед, збираючись щось зробити. Але Цзян Сюенін зупинила її, поклавши свою руку на її. Ю Фаньїнь завмерла від здивування, не зрушуючи з місця, боячись, що необережним рухом може зашкодити Цзян Сюенін. Вона розгублено підняла голову, щоб поглянути на неї. Цзян Сюенін, не обертаючись, ледь опустила повіки. Вії тремтіли, вона м'яко зітхнула, наче чогось боялася, і тихо промовила. Прошу вас, друга панно Ю, заспокойтеся. Я сьогодні лише випадково зайшла до цієї чайної перепочити і не могла уявити, що раптом зустріну вас тут. Ви вирішили, що я зневажаю вас і тому вдарили мене, а я навіть не думала захищатися. В усьому винна Ю Фаньїнь. Її голос був м'який, лагідний, але до останнього речення став твердішим. Ю Юе на мить застигла, нічого не розуміючи. Ю Фаньїнь теж із здивуванням дивилася на Цзян Сюенін, не розуміючи, навіщо та так говорить. Цзян Сюенін міцно стиснула її руку, ніби подаючи знак. Потім відступила і з уже праведним обуренням почала звинувачувати. Хоч я і урятувала їй життя, між нами насправді немає жодних уз. Я й подумати не могла, що вона неправильно зрозуміє наші стосунки і, не сказавши ні слова, схопить лавку, аби лякати людей. Серед білого дня під небом імператора поводиться так, ніби їй усе дозволено. Та це вже повна зневага до порядку і законів. У Ююе наче мозок відмовився працювати. Цзян Сюенін пильно подивилася на неї і сказала: «Друга панно Ю, ви зазнали такого страшного приниження, ледве не поплатилися життям. Хіба це можна так просто залишити? Давайте звернемося до суду». Ююе приголомшено видихнула. «А?
Цзян Сюенін, ніби намагаючись чіткіше відмежуватися від Ю Фаньїнь, наполягала. Треба викликати варту, нехай її заарештують. Така безпечна і неосвічена людина мусить посидіти кілька місяців у в'язниці, тоді й охолоне. Заарештувати Ю Фаньїнь, та ще й за ініціативою Цзян Сюенін, Ю Юе не повірила б у це навіть якби сонце зійшло на заході. Вона вже надто багато разів потрапляла в пастки Цзян Сюенін, усіх не злічити і на пальцях. Тож зараз чітко відчувала, тут щось не так. Стоячи посеред чайної, вона дивилася на стіл у центрі зали і бачила навколо невидиму пастку, яка чекає, поки вона зробить крок уперед. Ні, варту викликати не можна. Навіть не знаючи напевно, що надумала Цзян Сюенін, найкращою стратегією було діяти їй наперекір. І тоді ті, хто щойно ставив лавку назад, а також кілька відвідувачів чайної, стали свідками дивної заплутаної сцени. Ююе напружено відмахнулася. Ні, не треба кликати варту, це дрібниця. Не варто через таке морочитися. Цзян Сюенін запально заперечила. Яка ж це дрібниця? Вона замахнулася на вас лавкою. Це замах на життя. У гіршому разі це підбурювання до порушення громадського порядку в столиці. Такі справи входять до юрисдикції варти. Хіба хтось не знає, які в них суворі методи? Варто лише повідомити, і її відразу заарештують. Жодного шансу. До того ж, якщо ви не заявите про це, чайній доведеться пояснювати, хто без причини пошкодив майно, чи не так? Офіціант чайної лише мовчки витріщився. Насправді це не так уже й дорого, але вголос він, звісно, сказати не посмів. Ююе вже майже втратила самовладнання, але все ще відчайдушно шукала вихід і звернулася до Цзян Сюенін. На мені жодної рани, зі мною все добре, вона мене навіть не вдарила. Та Цзян Сюенін уже не слухала. Вона обернулася до Танер. Іди, поклич варту. Нехай шановні панове з варти прийдуть і самі подивляться, що тут сталося. Сьогодні ми мусимо добитися справедливості для панни Ююе. Ююе була на межі зриву. Та хто тебе просив пхати ніс у мої справи? Танер, яка весь час уважно стежила за діями Цзян Сюенін і вловила її натяки, вся вкрилася потом. Але, побачивши, з якою впевненістю панна грає свою роль, не виказуючи крихти сумнівів, відповіла «Добре» і вийшла з чайної. Звісно, вона виконала наказ своєї панни і справді покликала варту. Ююе, розуміючи, що ситуація складається не на її користь, спробувала втекти, але Цзян Сюенін швидко схопила її за руку і з удаваним подивом сказала Варту вже покликала, Ююе, ти ж потерпіла, не йди. Ююе майже кричала від розпачу. Це ти покликала, а не я, відпусти мене. Та Цзян Сюенін не відпускала, добродушно усміхаючись. Я просто боюся, що ви розсердитеся. Ююе аж закипала від люті, і тривожне передчуття лише посилювалося. Вона хотіла смикнути руку, але варто було їй тільки підняти її, як вона зустрілася з насмішливим поглядом Цзян Сюенін. Погляд ніби говорив: «Ну ж, давай, спробуй хоч щось зробити». Спогади про те, як Цзян Сюенін упала, не торкнувшись її, були ще надто свіжими. Ююе миттєво зрозуміла, що не може так чинити, надто великий ризик, що та знову впаде і звинуватить її. А раптом десь поблизу виявляться Шенджиї чи Янлінь, тоді і кінець. Одна стояла на своєму, незважаючи на наслідки, друга боялась зробити зайвий крок, остерігаючись наслідків. Ситуація зайшла в глухий кут. Цзян Сюенін зберігала повний спокій, тоді як Ююе була в повній паніці. На щастя, варта була недалеко, тож чекати довелося недовго. Її було створено двадцять років тому після придушення заколоту князя Піннаня, щоб підтримувати порядок у столиці. Спершу варта лише допомагала місцевій владі, але з часом дедалі більше брала на себе функції відстеження і збору інформації до втручання в судові справи та арештів. У всіх столичних справах можна було помітити втручання варти. Це дратувало і цивільних, і військових чиновників. Але навіть сьогодні, коли в столиці траплялося відносно небагато інцидентів, правила, встановлені двадцять років тому попереднім імператором, все ще діяли, і будь-яка серйозна справа в місті все одно розглядалася вартою. Однак здавалося дивним, що через таку дрібницю, як бійка між двома дівчатами, доводиться кликати варту. Зазвичай подібні конфлікти вирішували місцеві чиновники. І тепер, коли серед тих, хто прибув, виявився ще й сам командир варти, один із вартових, заходячи до чайної, важко зітхнув про себе, кинувши погляд на свого товариша, нового тисячника варти Джоу Інджі, що йшов поряд. На темній формі вартового були вишиті тонкі срібні візерунки, а на поясі висіло руків'я меча, потемніле від старого срібла. Джоу Інджі був високим, і сама його поява тиснула, наче вага. Він ковзнув поглядом по приміщенню і побачив Цзян Сюенін, що спокійно сиділа за столом та пила чай. Навпроти неї сиділа зблідла шляхетна дівчина, а поряд стояла ще одна зі схиленою головою. Двох останніх він не впізнав. Тут же був і його підлеглий, вартовий, якого послали раніше. У звичайних столичних справах такого роду участь самого тисячника варти не була потрібна, але цього разу до управи прийшла Танер, явно з наміром повідомити про інцидент саме йому. Почувши, в чому річ, Джоу Інджі зрозумів, що справа стосується Цзян Сюенін. Тож він узяв із собою кількох людей і прибув особисто. Один із них, Фен Чен, був кремезним, грізним чолов'ягою з очима великими, як мідні дзвони, від одного його погляду багатьох могло передьорнути.
Але тепер він виглядав трохи розгубленим і кинув нерішучий погляд на свого начальника. Джоу Інджі ледь помітно кивнув. Фен Чен, зрозумівши, випрямився, вийшов у центр зали і владно запитав: «Хто викликав варту?» Цзян Сюенін кинула погляд на Джоу Інджі, потім перевела очі на Фен Чена і, спокійно підвівшись, сказала: «Це зробила я». Ю-Юе також підвелася, хоч їй більше за все хотілося провалитися крізь землю. Фен Чен окинув зал поглядом. Ніхто не помер, видимих поранень теж не було, тому він із подивом спитав: «Ви потерпіла? З якого приводу ви викликали варту? Кажуть, хтось шукав сварки. Де порушниця?» Цзян Сюенін показала пальцем. «Усі тут». Вона вказала на Ю-Юе, а потім на Ю Фаньїнь. Ю-Юе злісно зиркнула на неї. Ю Фаньїнь кліпнула, не розуміючи, що замислила Цзян Сюенін, але тепле міцне стискання руки Цзян Сюенін переконало її, друга панна не робить їй зла. Тож вона промовчала і просто спостерігала. Цзян Сюенін розповіла. «Ваша світлосте, подумайте самі, це ж зовсім недалеко від імператорського палацу, а вона схопила в руки лавку. Якби ми не встигли її зупинити, могли б бути жертви. Ось друга панна з маєтку Цінь Юаньбо, вона потерпіла. Якщо не вірите, спитайте її». Фен Чен, почувши, що справа стосується шляхетного дому, напружився. Він обернувся до Ю-Юе. «Те, що вона каже, правда?» Ю-Юе, поки вона з Цзян Сюенін тягнулася за чайником і чашками, вже встигла допити півчашки чаю і обміркувати ситуацію. Хоч варта й відповідала за порядок у столиці, але ця справа була надто дрібною, принаймні з її погляду. Вони, завалені серйознішими справами, навряд чи захочуть глибоко в це лізти. Як не крути, але вона тут потерпіла. Якщо жертва не наполягає, Цзян Сюенін не зможе використати цю історію проти неї, тож Ює без вагань відрубала. Нічого такого не було. Цзян Сюенін не відступала. Але ж усі бачили, що сталося. Обличчя Ює вмить потемнішало, вона ледве стримувала гнів і напружено промовила. Прошу вашу світлість розібратися. Насправді перша почала бійку моя єдинокровна сестра з маєтку Цінь-Юаньбо. І вона мене навіть не вдарила. Якщо виникнуть проблеми, батько покарає її вдома. Не варто це роздувати. Фен Чен здивувався. Тобто ви не будете наполягати? Ю-Юе рішуче відповіла. Так. Цзян Сюенін, прикидаючи все в думках, відчула, що знайшла ідеальний спосіб убити одразу двох зайців. Побачивши, що Ю-Юе сама залізла в пастку, вона не збиралася дозволити цьому шансу вислизнути, мов зварена качка з тарілки. Не звертаючи увагу на думки Ю-Юе, вона холодно і рівно сказала: «Є закони імперії і правила дому. Якщо Юфаньїнь порушує порядок удома, нехай родина і карає її. Але якщо порушення відбувається на вулиці, має діяти закон. У м'якій формі це бійка, а у серйознішій – замах на вбивство. Хіба це не серйозно?»
«Що з тобою, дівчино?» – здивувався Фенчен. Не знаючи, хто така Цзян Сюенін і розуміючи, що Ююе – законна дочка маєтку Цінь Юаньбо, він майже був певен, що Джоу Інджі прийшов саме через неї. До того ж вартові і без того не горіли бажанням влазити в дріб'язкові сварки і намагалися уникати зайвих клопотів. Тож погляд Фенчена на Цзян Сюенін був повний досади. Насупившись, він гримнув. «Сама ж потерпіла каже, що не буде наполягати на покаранні, то навіщо ви тут здіймаєте шум?» Ююе на мить навіть відчула полегшення. Цзян Сюенін спокійно подивилася на Фенчена. Фенчен уже відкрив рота, щоб продовжити, але раптом за спиною почув спокійний, але крижаний голос. «А навіщо це ви тут кричите?» У Фенчена холодок пробіг потилицею. Почувши голос Джоу Інджі, він застиг, обернувся і побачив, як той дивиться на нього холодним, безжальним поглядом, ніби кидаючи у крижану прірву. «Що? Що не так?» – жахнувся він. «Я ж тільки що насварив ту вперту дівчину. Чому Джоу Інджі так реагує?» Серед варти, де панують інтриги і боротьба за владу, Фенчен, хоч і вважав себе непозбавленим кмітливості, раптом усвідомив, що, можливо, переплутав, на чий бік встав. Ююе, побачивши, як розгортаються події, завмерла. Кутики губ Цзян Сюенін ледь іронічно смикнулися. У чайної запала напруга, всі погляди були прикуті до групи вартових. Джоу Інджі підійшов і з повагою вклонився Цзян Сюенін. «Перепрошую за моїх підлеглих. Вони були необачні в словах і могли вас образити. Сподіваюся, друга панно, ви їх вибачите». У їхніх родинах і Цзян Сюенін, і Ю Юе були другими паннами, але зараз уже ніхто не міг переплутати, до кого саме він звертається, кажучи «друга панно». Фен Чен, який щойно гримав на Цзян Сюенін, весь спітнів від страху. Ююе різко зблідла. Нарешті вона збагнула, який план у Цзян Сюенін. Вона змінила спосіб поводження з нею. Побачивши цього високого чоловіка в формі варти, Ююе затремтіла і її голос задрижав. «Ви, ви, я жертва, ви не можете заарештувати мене!» Джоу Інджі залишався незворушним і навіть не глянув у її бік. Лише холодно заявив. Останнім часом у столиці багато порушників порядку. Імператорська воля прямо забороняє провокації та безлад. Ви обидві явно порушили закон, і ми не можемо зараз визначити, чи був це замах на вбивство. Люди, заарештувати обох підозрюваних і доставити до управи на допит. Так, одночасно відповіли вартові. Ці люди вже не раз арештовували аристократів і давно не соромилися застосовувати силу до жінок, незважаючи на їхній спротив. Вони миттю схопили обох. Ю Фанінь не чинила опору, виглядала смиренною. Ю Юе ж рвалася з останніх сил. У її родині були зв'язки з вартою, тож вона добре знала про їхні жорсткі методи допиту. Чиновники столиці, що потрапляли до них до рук, жили гірше, ніж у пеклі.
Як вона могла з цим змиритися? Ю-Юе в сльозах закричала. «Цзян Сюенін, ти така жорстока! В змові з цими людьми хочеш моєї смерті! Ви навіть наважилися заарештувати жертву!» «Жертва? Це ти жертва?» Цзян Сюенін насупилася. Щойно вона зберігала вигляд шляхетної, але тут тепер у її очах не лишилося тепла. Холодно поглянувши на Ю-Юе, вона байдужим голосом промовила. «Чого ти кричиш?» Вона стояла посеред залу, мов крижана статуя. Її байдужість і легкий холодок у погляді змушували всіх навколо відчувати мороз усередині. Хоч слова були звернені до Ю-Юе, Фен Чен, який хвилину тому сварив Цзян Сюенін, не наважувався навіть підняти голову, гірко шкодуючи про свої дії. Ю-Юе різко замовкла. Озирнувшись, вона побачила, що глядачі розійшлися, а вар... а вартові на чолі з Джоу Інджі стоять щільною темною стіною. Серце наповнилося відчаєм, і вона більше не наважувалася вимовити ані слова, боячись тортур, які на неї чекають. Ю-Юе застигла, мов бездушна оболонка, і вартові вивели її. Коли забирали Ю Фаньїнь, Цзян Сюенін усміхнулася їй, і Ю Фаньїнь відповіла їй такою ж усмішкою. Коли люди розійшлися, Джоу Інджі звернувся до Цзян Сюенін. Нещодавно я чув, що у палаці десять днів служби і один день відпочинку. Я якраз думав знайти вас, аби особисто прийти і подякувати вам, але не очікував зустріти вас тут і ще й мати нагоду допомогти. Як би ви хотіли, щоб ми розв'язали цю справу? Цзян Сюенін знову сіла за стіл, взяла свою недопиту чашку чая і усміхнулася. Ю Фаньїнь – людина під моїм крилом, пане тисячнику. Чиніть із нею, як вважатимете за потрібне. Що ж до родини Цінь Юаньбо, вони, можливо, скоро втратять вплив, але, як кажуть, навіть у розбитому човні є три цвяхи. Ай, сьогодні я натрапила на чудову цінь, але, на жаль, вона надто дорога. Останнім часом у неї справді були фінансові труднощі.